Ви гоблін.
Ти здурів?
Ні, це ви втратили розум, або його в вас відібрали.
Не сміши мене.
Я знаю Гауса як самого себе. Ти не Гаус, гобліне.
Ну, добре, я спалився. Як тобі моє нове тіло? Трохи старувате, але рухливе.
Воно не твоє, а Гауса. Куди ти його подів?
А він ще десь тут.
Гаус не зробив тобі нічого поганого. Дай йому спокій.
Ну, ти мене переконав. Мабуть, я тут залишуся. Бо мені подобаються свобода, золото і пиво. Я казав про золото.
Якщо ти скривдиш Гауса, я тебе вб'ю.
Тоді ти будеш змушений вбити і його, бо він це я, а я це він. Ми тепер одне ціле.
There have been instances of vandalism around the palace, as well as a number of thefts.
У замку орудує злодій, який усе нищить.
I myself was a victim.
Він і до мене дістався.
Unfortunately, the thief managed to elude me.
На жаль, злодій вислизнув.
Подвоїти охорону. Треба знайти злодія.
Yes, my lord.
Добре, мілорде.
Раду завершено. Вже. Гаус, ти можеш цьому якось зарадити? Ну, хіба це не смішно? Що, зовсім зовсім? Ані трохи, ані трішечки.
Якщо ти не схаменешся, Гауса повісять.
Мерлін, ти мене недооцінюєш. Я вилікував Утера від облисіння і закрепів. Він тепер до віку в боргу переді мною, я геній.
Цьому треба покласти край.
Не бачу підстав. Ну, якщо ти все сказав, то я пішов в шинок.
Bodwip stand high.
Так. То у нас є маленька таємниця, Мерлін.
Leave his body.
Вийди з його тіла. Інакше пошкодуєш.
Твої чари, може, і сильні, але перевага на моєму боці.
Яка перевага?
Я можу тебе скривдити.
Pehat!
А ти не можеш скривдити мене, не завдавши болю Гаузу.
Я не заспокоюся, поки не витягну тебе з тіла Гауса.
Till I found a way to force you out of Gaius' body.
О, Гаус, саме хотів до тебе зайти. Страшенно болить нога.
Нічого дивного тягати перед собою таке черево. Скинь зайву вагу, товстуне.
Артур! Артур! Нам треба поговорити. Заарештуйте його. Що? Артур, що ви робите?
Це правда, що через тебе постраждав я, а також інші люди.
Що? Ні.
Гаус, я це знайшов у твоїй кімнаті. Це книжка про заклинання і чари.
Він бреше.
That's not Gaius.
Це не Гаус. Ти про що?
What are you talking about?
В нього вселився гоблін.
Been possessed by a goblin.
Хлопець закидає мені щось несусвітнє.
Seriously?
Невже ти думав, що я повірю, ніби в Гауза вселився гоблін?
It's controlling him.
Гоблін керує розумом Гауза. Гаус лишився десь там, всередині.
Gaius is still in there. Do you have any proof?
Можеш обґрунтувати свої звинувачення?
Ні.
I fear that
Боюсь, чаклунство тебе зіпсувало. Мені так боляче це усвідомлювати.
I really doubt that.
Щось не віриться.
My lord, I have been harboring that I offer the most sincere apology.
Мілорде, я надав притулок чаклуну. Пробачте. Гаус, ти не знав.
It's fool.
Він надурив усіх нас. Це не я вас надурив.
It's not me, it's really you.
Тихо!
You've been found guilty of using magic and enchantments.
Тебе визнано винним у чаклунстві.
In accordance with our laws, you will pay with your life.
За законами Камелота ти заплатиш за це життям. Виведіть його.
Clumsy.
Незграбний бовдур.
Guys, I'll pretend You
Гаус? Я вдам, що не почув. Ти не лише дурний, а ще й глухий.
I'm a knight of Show me some respect.
Я лицар Камелота, тож поводься шанобливо. Ти бовдур, тож пошани не діждешся.
You will learn some manners, or I will teach you some.
Або ти поводитимешся пристойно, або я тебе провчу. Може, ти і літній чоловік, але я тобі цього не подарую. Бери меч. Я, дурний старий, ще й хильнув зайвого, дуже вибачаюсь. Всіх пригощаю пивом.
A flagon of ale for my friends.
Пива усім! Я приймаю вибачення.
Then I accept your Guys,
Гаус?
My apology.
Хочу ще раз перепросити. Не знаю, що це мені в голову стрілило.
it is forgotten.
Забудьмо.
Merlin has escaped.
Мерлін утік, він якось роздобув ключ.
Keys.
Ключ? Як так могло статися? Що за недбальство? Я не хотів вас переривати, мілорде. Гаус правий. Це неприпустимо. Охорону треба покарати.
Я за цим простежу.
Обшукати місто, знайти Мерліна.
Так, сер.